Що чекає людину після смерті? Кості з черв'ячками чи вільні польоти свідомості? Ідеальне життя чи вічні муки? Тунель з світлом в кінці чи вічна темнота? Ніхто не знає, бо ніхто не вертався? Чи ми всі вже там були неодноразово? Якщо версії, які пропонують релігії, викликають у вас якийсь легенький вітерець сумнівів, то запрошую до альтернативного погляду. Це відео буде базуватися на двох джерелах інформації. Перше – це книга Майкла Ньютона «Подорожі душі», а друге – це мій особистий досвід роботи з запитами людей шляхом розстановок. Короткий огляд на книгу в попередньому відео. Інформація, як завжди, суб'єктивна, на істину не претендує, прошу сприймати критично на власний страх і ризик. Доволі корисно розвивати в собі таку звичку. В одному з попередніх відео розглядалися рівні, на яких можуть знаходитись справжні причини проблем людей. Звичайно, такий поділ умовний, але він допомагає нашій свідомості чітко зрозуміти, про що йдеться. Серед таких рівнів є рівень душі. Як же можуть виглядати причини на рівні душі? Зазвичай це стосунки з іншими душами і рішення при виборі майбутнього земного життя, а також зав'язки на минулі життя душі. Наприклад, душа може обрати отримати серйозні фізичні травми в земному житті, щоб прожити певний досвід. Або душа того, хто колись скалічив іншу людину, може обрати життя, де в неї самої буде тіло з такими вадами. Чи душа вибирає втілитись разом з якоюсь іншою душею, а тут в житті їхні шляхи розходяться. Або ще перед народженням душа приймає якісь рішення, які впливають на все подальше життя людини. Отже, душа зазвичай покидає тіло в момент його фізичної смерті. Зауважте, що тут не йдеться про те, що душа перебуває в тілі. Однак в випадках сильних больових відчуттів це може статися навіть і раніше. Покинути тіло, в якому вона перебувала, душі значно легше, ніж покинути близьких людей і місце свого проживання. Власне, до тіла сильних емоційних прив'язок немає, але в більшості душі намагаються затриматись в місцині, де померло тіло. І основним їх бажанням є втішити близьких людей, оскільки душа знає, що вони ще зустрінуться, ну, скажімо так, в світі душ, а в той час як близькі люди відчувають, що втратили зв'язок назавжди. На жаль, емоційні переживання людей в такі моменти в нашій культурі практично повністю блокують можливість хоча б якось достукатись душі до свідомості рідних. Душі залишаються в переважній більшості до самого моменту похорон. Особливо важко їм дається ця подія, якщо людина померла в молодому віці або раптово. Між тим, хоч душі і вдячні за шану, яка віддається тілам, в них немає якихось там фанатичних бажань побачити похорони цих тіл.
Бувають душі, які не хочуть покидати цю планету, оскільки тут в них лишаються якісь невирішеними свої проблеми, які мали сильний вплив на їх свідомість. Таким душам допомагають. Тунель з світлом в кінці, про який говорять люди, які переживали клінічну смерть чи наркози, також був присутнім і в клієнтів Ньютона. Це початок перехідного етапу дорогою в світ душ. Сам цей перехідний етап не є легкий для душі, яка повертається з землі. І проходить він важче, ніж зворотній, тобто важче, ніж світу душ на землю. Особливо важко душам померлих в молодому віці, навіть якщо їхній смерті передувала тривала хвороба там, з однозначним відомим вже їм результатом, попадаючи в світ душ, вони переживають відчуття втрати і суму. Першим, хто зустрічає душу в світі душ, є її гід-провідник. Він допомагає їй адаптуватися. Їхнє завдання на цьому етапі – заспокоїти душу, дати їй можливість зрозуміти, що все в порядку, що все відбулось так, як і задумано. Однак, дуже важливий момент. Гід-провідник не займається пропрацюванням ментальних травм душі. Саме так. Наші планетарні спогади ніколи не помирають, вони навічно залишаються в пам'яті душ. Смерті, болі, втрати і інші надважливі переживання душа може тягнути з собою з життя в життя. І можна тільки уявити, як нам пощастило зараз жити в світі, коли ці переживання можна пропрацювати з поточного життя на землі. Крім гіда-провідника, душу можуть зустрічати рідні, друзі чи близькі. Душі людей, з якими було добре на землі. Я думаю, навіть зараз кожен з нас може пригадати когось такого в своєму житті. І навіть якщо ця людина давним-давно вже померла, є непогані шанси, що ваші душі ще зустрінуться. І цікавим моментом тут є те, що зустріти може душа, навіть якщо вона вже пішла в наступне життя. На розстановках мені траплялось мати справу з душами, які очікують на нове життя на землі, які перебувають в світі душ, але тих, хто наново народжений на цій же планеті, чомусь поки що не траплялось. Споріднена душа, як виявляється, не вигадка маркетологів до Дня Валентина. Іноді саме споріднена душа може зустрічати нову душу після переміщення з землі. Це душі, які мають зв'язок протягом кількох втілень. Як приклад, Ньютон приводить клієнтку, чоловіком якої кілька втілень поспіль є одна і та ж сама душа. Фактично, це пара душ, які втілюються разом в ролі дружини і чоловіка. Зустріч з спорідненою душею завжди є емоційна. Вона, в принципі, особлива і в земному житті, якщо мати хоч трошки контакту з собою.
Ці романтичні історії можна почитати в третій главі книги. А щодо практичної сторони, то тут варто задуматись людям, які розійшлися з кимось, там, наприклад, 15 років тому, а досі не можуть забути чи відпустити. І яку розстановку треба робити в такому випадку, я думаю, ви вже зрозуміли. Більшість людей думає, що духовний світ – це місце, де панує розумна свідомість, практично беземоційна, добра і наповнена безумовною любов'ю. Як виявляється, ні. Люди є люди, незалежно від того, як вони виглядають в своїх світах. І душі теж можуть проявляти марнославство і умонастрій такий, який вони мали, будучи на цій планеті. І більшість душ в світі душ далекі від досконалості. І звідси виникає цікавий висновок. Можливо, ми маємо вдосконалюватись тут, а не там. І, можливо, саме це і є ціллю кожного життя людини. І тоді знову ж постає вибір – проходити довгі уроки чи поставитись до цієї ідеї серйозніше. Але не всі душі вертаються природнім шляхом в світ душ. Існують дуже травмовані душі, які не бажають повертатися до першого джерела і вибирають лишитися на землі. В основному ці душі або не приймають смерть свого тіла і тужать за своїм земним життям. В цьому випадку вони самі обирають лишитися в межах землі і в основному прив'язані до географічних місць. Це їх ми мали б називати привидами. Цікаво, що ці душі навіть до своїх гідів відносяться вороже. Ну або душі, які постраждали в результаті кримінальних дій, чи самі їх вчиняли. І от вже ці душі гіди-провідники самі відділяють від контактів з іншими душами на певний час. Чи впливає людина собою на душу? Тобто, чи впливає на душу людське тіло? Виявляється, що так. Людські істоти, маючи 5 типів відчуттів, можуть негативно впливати на душу. І конфлікт душі і тіла, психіки і тіла заважає нормальному проявленню особистості. Ті, хто пройшов через сильні психологічні травми впродовж життя і так їх і не пропрацював, носитимуть їх з собою і далі. І поганенькі новини для тих, хто думає, що все це закінчиться разом з смертю. Тому найкраще, що ви можете зробити для себе, своїх дітей і свого роду, для споріднених душ, це пропрацювати максимально можливу кількість психологічних травм за життя. Рай і пекло. Тут теж погані новини для тих, хто сподівається, що після смерті стане краще назавжди. І тут дозвольте вже процитувати автора. Вся моя практична робота з душами моїх суб'єктів переконала мене в тому, що не існує місця жахливих страждань для душ, хіба що таким місцем є сама земля. Але чи відповідальні душі за злі вчинки, які вони вчинили, будучи в людському тілі протягом життя? Так і так. Особливо ті, хто несправедливо і жорстоко вів себе з іншими людьми. Однак, оскільки концепції покарання як такої немає в світі душ, то навіть для таких душ, хто не втримався в спокусі повести себе жорстоко, буде просто застосовано більш суворі правила навчання. І як варіант доведеться потім прийти в таке життя, де на собі доведеться відчути наслідки такої жорстокості. Більшість з нас думає по замовчуванню, що наша душа – це є наш розум, наша свідомість. Як виявляється, ні. Тіло і розум окремо, душа окремо, але вони впливають на неї і дуже втомлюють. Тіла відкладають відбиток на душу, від якого іноді не просто позбутися навіть через кілька реінкарнацій. Помимо емоційних наслідків, проявленими на рівні тіла прикладами тут можуть виступати родимі плями, вроджені фізичні вади, хронічні захворювання чи болі, які не піддаються класичному лікуванню. Що ж відбувається з душею після того, як вона вже адаптувалась після повернення з землі? Страшний суд, швидше розбір польотів. Душа зустрічається зі своїм гідом, і вони обговорюють, що душа не зробила, хоча могла зробити. Обманути чи схитрити не вдасться, та й в принципі в цьому немає ніякої потреби, оскільки немає ніякої системи покарань і ніхто не задається ціллю підловити на чомусь, там, щоб заподіяти щось лихе. Що цікаво, що гід не допомагає нам при житті в кожній складній ситуації. Ми самі повинні пройти і усвідомити заплановані уроки, інакше яка буде користь з такого втілення. І до речі, чому б не задати собі це питання ще при житті? Що я можу зробити, а не роблю? Цікавим моментом є те, що душі розподілені по своїм окремим групам, в яких найчастіше є брати і сестри, друзі і партнери з минулих життів, аніж батьки. Групи з душ збираються разом і переглядають свої минулі життя, аналізуючи їх. Душі з розчаруванням можуть сприймати досвід на землі, якщо в своєму тут житті вони не справились з поставленими задачами і прожили життя марно. Іншим цікавим моментом з книги, який співпав з однією розстановкою, було дізнатися, що душі відрізняються по кольорам. В залежності від свого ступеня розвитку – білі, рожеві, жовті, блакитні, сині і фіолетові. І от була одна розстановка на причини хронічної хвороби. Серед кількох причин, які вийшли, була цікава історія на інопланетному рівні. Автор запиту мав зв'язок з кимось, хто в цей час перебував на іншій планеті. Зв'язок був любовним і змушував автора відчувати провину за те, що він тут не дотримується обіцянки вірності, даної десь і колись. Хворобою тут автор карав себе за цю, ну, скажімо так, зраду.
І от коли ми ставили фігуру когось того з іншої планети, виявилось, що з наявних варіантів жодна з фігур не підходила. Мало бути щось кулясте в рожевому кольорі, і зрештою на цю роль ідеально підійшла таблетка ібупрофену. Саме вона і символізувала душу на іншій планеті. Наші гіди допомагають нам пам'ятати про неперервність життя і духовний рівень не тільки в собі, а й в кожному з нас. І більшість людей хоча б раз в житті, а відчували якийсь особливий особистий зв'язок з якоюсь духовною сутністю. В принципі, це дуже схоже на концепцію ангела-охоронця в християнстві. Гіди підбираються для кожної душі не випадково. Зазвичай вони самі добре справлялися з завданнями, з якими має справитись душа. Цікаво, що гіди можуть також народжуватись на землі і навіть бути в земному житті поряд своєю підопічною душею. І їхнім завданням тут, чи там є сформувати правильне ставлення до життя, як до гри в шахмати. Важливим моментом також є те, що наші моральні конфлікти і недоліки в світі душ сприймаються набагато серйозніше, ніж на землі. Для кращого розуміння таких моментів душі групуються в підгрупи, пов'язані спільними труднощами, щоб спільно знаходити вирішення. Що знову ж таки дає логічну думку, що попрацювати над собою протягом життя тут є доволі вигідним для всіх. Також наші переживання, які не будуть прожиті, пропрацьовані за життя, будуть носитись душею з втілення в втілення, поки вона не зможе їх прожити. І тут знову ж чітке співпадіння з розстановками, коли причину негараздів в поточному житті можна знайти далеко в інших життях. Які найбільш значущі емоції в душу вносить наш розум? Страх і агресію. І, можливо, саме для того, щоб їх подолати і пропрацювати, ми й приходимо на землю. З досвіду розстановок можу сказати, що обіда і почуття провини також дуже часто йдуть в комплекті і цілком без послаблень можуть переноситись душею на багато-багато втілень. І тут важливо при земному житті відчути уроки, які вибрала душа, і пройти їх. На жаль, більшість релігій цю потребу душі вирішили використати в власних цілях. Тому справжні відповіді на запитання ми можемо шукати лише в собі і намагатися бути чесним з собою. А тепер інформація для тих, хто думає, що він не хотів народжуватись чи не просив його народжувати. Інформація розчарування. Душа може відмовитись від народження взагалі, її ніхто не силує, але тоді її навчання займатиме набагато більше часу. І якщо людина вже народилась на землі, значить душа таки вибрала цей варіант.
Більше того, перед народженням душа має можливість подивитися кілька варіантів життів, які вона може обрати. І навіть більше, спробувати конкретний варіант на собі. І якщо ви вже народились, можете бути впевнені, що саме це тіло вибрала ваша душа, і саме цих батьків, саме цей час, і саме таке життя. І куди більш конструктивніше було б спрямувати свою енергію на питання «для чого?», чому саме так і які уроки я маю пройти. Цікавим моментом при виборі свого майбутнього життя є географічна прив'язка. Саме місце минулого життя чи місце смерті може бути найвагомішим аргументом. Ні країни, ні етнічні моменти значення не мають. А от природа має. Деякі душі намагаються обрати лише гори. Комусь обов'язково має бути річка, хтось любить море. Також душі можуть віддавати перевагу житті в місті або в селі. Тому якщо навколо вас є місця з гарними краєвидами чи природою, де ви дуже любите бувати, і чомусь вам там завжди так добре, хоча особливо ніяких радісних подій там з вами не ставалося, є варіант задуматись, можливо, ви вже жили в цій місцевості раніше і точно так само спостерігали, як заходить сонце за обрій з цього ж самого місця сотні років тому. Особисто для мене це прояснило нелогічну тягу чи прив'язаність як мою, так і знайомих людей до певних географічних місць. Річок, лісів, степів. Крім того, деякі душі повертаються на землю саме через красу тутешньої природи і готові заради неї терпіти всю важкість і жорстокість перебування тут. Ми рідко над цим задумуємось, але, можливо, саме заради травневих співів солов'я і ранішніх літніх звуків череди ми й повертаємось сюди. Насправді в цьому всьому є сенс набагато глибинніший, ніж може здатися на перший погляд. Помимо географічних і культурних мотивів, на вибір життя душею впливає і конкретне тіло. Його теж треба підібрати так, щоб душа змогла максимально навчитись потрібних навиків. Цікаво, що душі рідко притримуються втілень в одному роді. Однак тут особисто я робив би наголос на тому, що культури є різні, а досвід автора все ж таки в цьому сенсі обмежений. Виходячи з практики Ньютона, смертельні хвороби і каліцтва тіла також душі відомі до її вибору. І пройти через такий болючий урок для душі точно означатиме якісно новий урок в своєму розвитку. А тепер дивіться, якщо після смерті душі будуть ставити певні питання, чому б не поставити ці ж питання собі зараз при житті і спробувати дати на них відповіді з позиції саме душі? Відчуйте, де знаходиться ваша душа, і увійдіть на її рівень. Можливо, ви дізнаєтесь про те, що це вдалося по відчуттю абсолютного спокою. Із цієї позиції подумайте над запитаннями.
Що я можу зробити за цього життя, а не роблю? Що найцінніше є в мені? Чи відволікає мене щось від прийнятих зобов'язань? Перед своїм народженням на землі душі проходять інструктаж з тими, з ким домовляються зустрітися вже при житті. Вони намагаються запам'ятати знаки, які вкажуть на таку зустріч, щоб не забути її і не проморгати. Планується, що знаки вже під час життя в потрібний момент згадаються і дадуть сигнал про те, що подія чи зустріч є важливою. Ці знаки вказують на перехід в наступну фазу, а самі по собі вони можуть бути звичайними дрібницями. Тому вміння прислухатися до себе може бути набагато більш важливіше, ніж ми можемо собі уявити. Тепер, враховуючи, що ваші родичі і близькі, люди, яких ви зустрічаєте на своєму життєвому шляху, це не випадкові душі, замість того, щоб гніватись чи ображатись на них, спробуйте подумати, а можливо навіть і згадати, для чого було організовано вам цю зустріч. Який урок ви отримали від цих людей? Чого б в вашому житті не було б, якби ви не зустрілися з цими людьми, або якби вони були інакшими. Ще кілька цікавих моментів, висвітлених в книзі, я не став додавати в це відео, залишаючи місце для відкриттів. Викладеної інформації предостатньо для того, щоб провести з душею корекційну роботу різного рівня і глибини. Як її проводити? Інструменти обирати вам. Я користуюсь всіма можливими, з яких розстановки особисто для мене найефективніші. Але вже сам факт сприйняття цієї інформації матиме терапевтичний ефект. І наостанок цікавий момент. Якщо ця інформація все ж знайшла вас, можливо, це не просто так.